Так, в попередньому відео ми порівняли всі ці секатори, а зараз порівняю Onotetsu і Ars дев'ять. Ну, побачимо, як вони стрижуть. Не тільки там грубу деревину ріжуть, а як вони стрижуть. От Onotetsu. Так, як це зробить Арсик? Так, як це зробить Onotetsu? От, Onotetsu теж стриже без всяких питань. Отак от. Ну, пробуємо деревину. От таку товстеньку, візьмемо яблуньку. Побачимо, що легше буде різати. Оце Onotetsu двісті десять. О, така якість різу. Так, і тепер Ars дев'ять. Така якість різу. Так, що ми маємо по діаметру? Діаметр тут шістнадцять-сімнадцять міліметрів. Так, зробимо косий зріз. Не прямий, а косий. Ідеальна якість різу. І Арсом робимо косий зріз. Ну, ви знаєте, вони ріжуть на одному рівні, там відчутної різниці нема. Ну, зараз ще травичку пострижу. От. Onotetsu. От Арсик. І то, і те стриже. Дякую за увагу.